Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Кобилянської. Ще один день лютого. І навіть, хоча душа потребує світла, сонечка, і ми вже чітко відчуваємо, що весна. Мені вже почали дарувати тюльпани і в реалі, і букетики в Фейсбуці, в Інстаграм, в Вайбері. Яскраві, барвисті, так, як я люблю. І ми відчуваємо вже повітрям, що скоро буде вже весна. Ми її чекаємо. Хоча сьогодні температура десь мінус 8, вдень мінус 1 і випав сніжок. У Києві вже давно сніг, у нас тільки трошки, трошки, трошки припорошило. Давай прогуляємося Кобилянською і подивимося, як воно виглядає. Вулиця сьогодні день, і вулиця вже більш людно. Ось сніжок, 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 але він потрошки тане, тому що, знову ж таки, ми усі чекаємо весну. А за весною літо, і будуть поїздки, поїздки не тільки у мене, а у кожного з нас, поїздки нашою країною, неймовірною країною, поїздки на море. І захочеться не тільки весняних квітів, а й літніх фруктів, овочів. І я хотіла запитати, а чи любите ви джем сливовий? Мені здається, що це дуже-дуже смачна річ. Не здається, я в цьому впевнена. Моя Наталочка Панчук робить своїх власних сливок чарівний джем. А в перекладі англійською це буде plum jam. І оця така підводка, яка от просто тільки що до мене прийшла в підсвідомість, говорить про те, що саме сьогодні в кінопалаці, кіноконцертній залі Чернівці, колишня синагога Темпель, тепер кінотеатр Жовтень о 18:00 в форматі, здається, платформа М називається, буде виступ, гурт, в якому соло співачка Тетяна Петришина, наша Люба Танюша, своїм гуртом Plum Jam, сливовий джем, будуть джемувати. Тому я роблю цей анонс, адже це цілком безкоштовно, але ви можете задонатити, і ці кошти підуть на реби для наших хлопців. Plum Jam. Що таке джем? Я пам'ятаю, що з дитинства, адже я завжди цікавилася музикою, і в моєму оточенні завжди були дуже круті рок-н-рольні чуваки, <laughs> хлопці, друзі, це було так завжди. І навіть в той час, коли не було можливості слухати, ми десь знаходили Rolling Stones, Beatles у батьків наших, у друзів наших. Джемувати, jam session, джем. Це імпровізаційна, без якоїсь конкретного аранжування, блюзова, джазова композиція. Це те, що я просто обожнюю. Це те, що ми слухаємо у Львові, у Львівській копальні кави або, звичайно, у арт-просторі Дзига. Джем, джемувати. І от Тетяночка Петришина, про яку я робила не один репортаж, про її виступ в філармонії, про дуже талановиту дівчинку з села Ошихліби Кіцманщини, яка вчилася в нашому коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича, а потім 10 років поспіль в Львівській, моїй улюбленій Львівській консерваторії. Вона не тільки знана нами як академічна співачка, класична, а так само, як і блюзова, тому що це є вищий пілотаж. Тому сьогодні о 18:00 в кінопалаці «Жовтень» мене, до речі, знімає дівчинка з неймовірним ім'ям Даяна. Я тобі дуже дякую, що ти зголосилася допомогти мені у зйомці. І ми згадуємо всі Даяну Росс. Це просто співачка, яка, ну, ми її всі просто обожнювали в моєму дитинстві. Так от, дівчинка з чарівним музичним ім'ям Даяна допомагає у зйомці, а всіх запрошую, Даяночка, ти так само, якщо буде бажання, о 18:00 кінопалац Чернівці. Які ще події сьогодні? Я поспішаю зараз до художнього музею, тому що там буде лекція, модераторкою якої буде виступати чарівна Лариса Корощак «Лицарі світла», про Ісидора, Сидора Воробкевича, про Юрія Федьковича, Ольгу Кобилянську. Запросили так само мою улюблену Наталочку Панчук Кобилянську. Може, і Наталка щось скаже, якщо забажає. І буде все шляхетне товариство. Ще хочу наголосити, що ще продовжується виставка на цьому тижні «Одарчині лялечки», так само в художньому музеї. Квиток 80 гривень, це просто ні про що. Сходіть, подивіться, 3 виставки поспіль. І так само виставка неймовірно чуттєвого філософського художника, художника з філософським підтекстом під знаком Ероса Анатолія Житарука. Ще ми святкуємо 75 років Володимиру Краснову, нашому метру, знаному метру, який реставрував картину Ільї Рєпіна. В музеї на Франка ще продовжується виставка Олександра Літвінова. Це все те, що я сама буду відвідувати. І ще хочу сказати, що завтра в музеї, в бібліотеці ось тут Івасюка буде читати свої вірші Віра Китайгородська, наша буковинка, дуже талановита наша землячка, тому запрошую, здається, о 2-й годині. І наостаток в суботу, це огляд культурних подій, вам все до купки. Ну, бачите, далі Кобилянської планувала з Наталкою робити репортаж десь на центральній площі, але далі Кобилянської в мене ніколи не йде. Треба спочатку пройтися, розповісти, а потім доброго дня, привіт. Так от, і в суботу в арт-просторі Кохановського 2 о другій чи о четвертій, там вже подивитися, загуглите, в форматі арт-простор Кохановського, знову ж таки, Танюша Петришина своїми хлопцями буде співати романси про кохання.
А скоро весна. А весна, значить, це Мерцешор, це буквально через тиждень. Мерцешор – це знову ж таки для всіх, хто дивиться мої пости з Галичини, з Франківщини, з Центральної України, з Київщини. Це свято весни. Ми будемо робити маленькі червоні білі бомбоньєрки, і у нашій філармонії буде виступати неймовірний гурт під керівництвом нашого скрипаля-віртуоза Миколи Гакмана. Програма «Мерцешор». Ну що, я думаю, що подій досить, усі доєднуйтесь, настрій робимо собі ми самі. З любов'ю до вас, Чернівців, ваші чарівна Даяночка і Oksana Demyanishina. Я дякую чарівній локації. Мрія, місце, де мрії здійснюються. Бачите, сердечки завжди у нас, адже ми в Чернівцях, а Чернівці – це про кохання і любов. А ось цю красу я не бачила. Ви бачите, дітки, я думаю, що це дітки повісили янголики на дерева. Ось тут білі. Так, а тут жовто-блакитні. Боже, як гарно і мило. Я ще цього не бачила. От вартує тільки один день менше шпацірувати по Кобилянській, і знову якась краса. Чернівецьке Сан-Марко. Наші голуби. Хоч їх і менше, але ж для нас це Сан-Марко, принаймні для мене. Наша чарівна кав'ярня Гран-кафе. Ми знаємо, що тут зображені реальні люди з архітектурної спільноти. А ось і наш двірник. І знову-знову аж до карети ось ці янголики. Біленькі і чарівні. Катедральний собор і фантастична Кобилянська. Артерія щастя і любові. 753 метри. Я вам розповідала, що 1 числа буде свято Мерцешор, а 2.03 в залі філармонії о 17:00 незвіданий Івасюк, академічний камерний оркестр «Капріччо».